Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Я рада вітати вас на занятті з розвитку мовлення. Діти, як ви вважаєте, в світі багато іграшок? Так, а кому вони потрібні? Звичайно, дітям. Іграшки потрібні кожній дитині, і дівчатам, і хлоп'ятам. Я впевнена, що в кожного з вас є багато іграшок. А де ще можна побачити іграшки? Так, у дитячому садочку, на майданчику, де грають діти, а також в магазині. І саме в магазин іграшок ми сьогодні з вами завітаємо. Подивіться, як їх багато. Скажіть, будь ласка, якими словами можна охарактеризувати іграшки? Які вони? Так, красиві, яскраві, блискучі. Ще які? Чисті, є великі, а є зовсім маленькі, різнокольорові. Молодці, діти, багато знаєте слів.
Пограємо в гру. У вас дуже багато іграшок. А чи знаєте ви, з яких матеріалів вони виготовлені? Якщо іграшка виготовлена із дерева, яка вона? Правильно, дерев'яна. Якщо іграшка виготовлена із гуми, яка вона? Правильно, гумова. Якщо іграшка виготовлена із заліза, яка вона? Залізна. Якщо іграшка виготовлена із пластмаси, яка вона? Пластмасова. Якщо іграшка виготовлена із соломи, яка вона? Солом'яна. Якщо іграшка виготовлена із ниток, яка вона? В'язана або пошита. Якщо іграшка виготовлена із паперу, яка вона? Паперова.
Розумники! А зараз я пропоную описати іграшку за таблицею. Спочатку це зроблю я, а потім ви.
Ось погляньте на цю табличку. За цією таблицею ми будемо описувати іграшки. Давайте подивимося у перший квадратик. У нас намальований знак питання. Тут ми будемо говорити, що це за іграшка. У наступному квадратику ми маємо сказати, який колір іграшки. Потім ми маємо сказати, якої форми наша іграшка та якого розміру. Потім, з якого матеріалу виготовлена ця іграшка та яку будову має вона. І останнє, яка іграшка на дотик. Ви готові? Починаємо! Дітки, що за іграшка з'явилася перед вами? Правильно, це кубік Рубік. Якого він кольору? Кубік Рубік має багато кольорів: оранжевий, синій, жовтий. Якої форми ця іграшка? Правильно, вона квадратна. А якого розміру ця іграшка? Так, вона маленька, поміщається у руці. З якого матеріалу зроблена ця іграшка? Правильно, ця іграшка зроблена із пластику. Яка будова цієї іграшки? Правильно, ця іграшка складається з маленьких кольорових квадратиків. Який кубик Рубик на дотик? Кубик Рубик на дотик твердий. Молодці, дітки! Тепер можете спробувати описати іграшку, яка є у вас вдома.
Я впевнена, що ви чудово опишете свою улюблену іграшку. Ми сьогодні гарно попрацювали, та прийшов час прощатися. До зустрічі!